Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги статтю під назвою «Рослинні продукти. Засоби захисту від сонячного випромінювання». Шкіра є найбільшим органом людського тіла та виконує низку найважливіших і необхідних для нормальної життєдіяльності організму функцій. Оберігає внутрішні органи та тканини від механічних пошкоджень, перешкоджає проникненню в організм шкідливих речовин, мікробів, пилу, вологи, підтримує стабільну температуру тіла, захищає від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання сонця, є органом дотику, передає до головного мозку інформацію про біль, температуру зовнішнього середовища, бере участь у газообмінних процесах, зберігає нормальний об'єм води в організмі. Шкіра, від стану якої значною мірою залежить здоров'я людини в цілому, безперервно піддається впливу різноманітних факторів зовнішнього середовища, і одним із них є сонячне ультрафіолетове випромінювання. У чому ж користь та шкода ультрафіолетового випромінювання? Ультрафіолетові промені можуть принести як користь, так і шкоду здоров'ю людини. Під їх впливом в організмі виробляється вітамін Д. Гинуть різноманітні патогенні мікроорганізми. Вони допомагають у лікуванні деяких шкірних захворювань – екзема, псоріаз, порушення пігментації, вітіліго. Сонячне тепло та світло покращують настрій, викликають емоційне піднесення. Однак тривале перебування на сонці може мати негативні наслідки та призвести до фотопошкоджень шкіри, таких як опіки, зниження ефективності імунної системи, поява зморшок, порушення нормальної пігментації, передчасне старіння, злоякісні новоутворення. Тому необхідність захисту від сонячного випромінювання досить важлива. Шкідливий вплив сонця останнім часом створює серйозну загрозу здоров'ю людей. За даними, опублікованими в міжнародному медичному виданні «Журнал аюрведи та інтегративної медицини», в оглядовій статті під назвою «Рослинні продукти як лікувальні засоби проти захворювань шкіри, що спричинені ультрафіолетовим випромінюванням», дослідження, проведені в останні роки, свідчать, що ультрафіолетове випромінювання знижує ефективність роботи імунної системи, унаслідок чого вплив сонця може призвести до розвитку інфекції та раку шкіри.
Зростання захворюваності на які відзначається вже протягом кількох років. Було підраховано, що щорічно у світі фіксується понад два-три мільйони нових випадків немеланомного раку шкіри, до яких слід додати сто тридцять дві тисячі, за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, нових випадків меланоми, з яких близько половини мають летальний кінець. Меланома розвивається з меланоцитів, клітин шкіри, що виробляють темний пігмент – меланін, та відповідальних, за твердженням авторів статті, за сімдесят п'ять відсотків усіх шкірних захворювань. Істотним негативним наслідком тривалого перебування людини на сонці є фотостаріння. Як зазначено в публікації, про яку ми говорили раніше, старіння – це природний та складний процес прогресуючого погіршення роботи всіх органів та систем в організмі, зокрема шкіри. Початок старіння та його інтенсивність багато в чому визначаються впливом на шкіру факторів довкілля, найшкідливішим з яких є ультрафіолетове випромінювання, результати впливу якого називають фотостарінням. Зазначається, що фотостаріння становить близько дев'яносто відсотків усіх видимих вікових змін. Проаналізуємо ситуацію. Наразі медики, засоби масової інформації, уряди багатьох країн докладають зусиль, спрямованих на профілактику різних форм раку шкіри, пояснюють людям, як захиститись від небезпечного випромінювання сонця. Це дає свої плоди. У деяких регіонах світу фіксується зменшення кількості нових випадків онкологічних захворювань шкіри. Захворюваність на рак шкіри зростає серед людей старшого покоління. Учені говорять, що вони розплачуються за десятки років першої половини свого життя. Йдеться про роки, проведені під сонцем без належного захисту. Ті країни, де захворюваність іде на спад, доклали великих зусиль до того, щоб донести до свідомості своїх громадян необхідність захисту від ультрафіолету. Це Нова Зеландія, Данія, Сполучені Штати Америки і Австралія. Збільшення кількості інформації про небезпеку сонячної радіації призвело до різкого зростання попиту на засоби запобігання її негативного впливу. Однак багато експертів стурбовані тим, що деякі інгредієнти сонцезахисних кремів можуть мати побічні ефекти та бути небезпечними для здоров'я. До складу більшості таких кремів входять неорганічні фільтри ультрафіолетового випромінювання, діоксид титану, оксиди цинку, алюмінію, церію та цирконію, які можуть викликати алергічну реакцію, зокрема контактний дерматит, місцеве запалення шкіри.
Крім того, вони завдають шкоди природі, отруюючи мешканців річок, морів та океанів. У зв'язку з цим учені шукають альтернативні засоби захисту від ультрафіолетового випромінювання сонця, які є нешкідливими для здоров'я людини і не забруднюють навколишнє середовище. Автори оглядової статті в міжнародному виданні «Журнал аюрведи та інтегративної медицини» аналізують багатовікову історію фітотерапії, лікування травами та застосування продуктів рослинного походження у косметиці. Письмові свідчення, що належать до періоду тридцятих двадцять сьомих століть до нашої ери, підтверджують використання з цією метою близько тисячі видів рослин, серед яких кедр, мирове дерево, кипарис. Ліки з трав завжди були популярні. У них менше побічних ефектів, вони мають мало протипоказань, дешеві, пацієнти психологічно до них більш схильні, їх властивості перевірені часом. Великий досвід накопичений у застосуванні женьшеню, алоє вера, виноградної лози, олії чайного дерева, розмарину, зеленого чаю, оливкової олії, сої, часнику. Водночас зростає потреба у розробці нових безпечних та ефективних засобів захисту від ультрафіолетового випромінювання на основі трав, які традиційно використовувалися для лікування багатьох дерматологічних захворювань. Поєднання кількох рослинних продуктів може призвести до синергетичного ефекту, зростання їх загальної терапевтичної ефективності. В оглядовій статті в міжнародному виданні «Журнал аюрведи та інтегративної медицини» наведено перелік рослин, які зазвичай використовуються під час лікування шкірних захворювань, з повним переліком якого можна ознайомитись в оригінальній статті на платформі MEDPRESSO у розділі «Публікації». Цілющі властивості цих рослин підтверджено науковими дослідженнями на міжнародному рівні. Сучасний стан знань про шкіру людини, пошуки медиків та фармацевтів, в основі яких інтерес до лікарських рослин, у перспективі дозволяють сподіватися на розробку і випуск абсолютно нових засобів захисту від шкідливого впливу випромінювання сонця, потреба в яких швидко зростає. Насамкінець зауважимо, що незважаючи на досить широкий вибір сонцезахисних кремів, лосьйонів, гелів, фахівці рекомендують не нехтувати елементарними правилами поведінки в сонячну погоду. Частіше перебувати в тіні, особливо в полуденний час, носити одяг, головний убір, які здатні вберегти від опіків, теплового й сонячного ударів. Пам'ятати про необхідність дотримуватися водно-сольового балансу, не допускати зневоднення організму.
Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!